Привіт! Сьогодні покажу вам ще один рецепт домашнього пирога. Готується досить легко та швидко. Гарно смакує як із чаєм, так і з молоком. Отже, для приготування знадобиться склянка манки. Також потрібно додати склянку борошна. Як бачите, все додається в рівних пропорціях. Цукор додаєте за своїм смаком. Я додала зовсім трішки, ви ж можете, якщо полюбляєте дуже солодке, можете додати хоч і повний стакан. Також додаєте ванільний цукор. Дрібка солі і одна гарна з гіркою чайна ложка розпушувача. Тепер все це разом потрібно гарно перемішати та довести до однорідності. Цей пиріг досить схожий на насипний пиріг, але це такий собі його спрощений варіант. Яблука потрібно натерти на крупну терку. Після цього додаєте яблука в підготовану суху суміш. Всі пропорції, як завжди, напишу в описі. Останнім інгредієнтом буде розтоплене вершкове масло. Жирність не має жодного значення, ви можете взяти як сімдесят три відсотки, так і вісімдесят два відсотки. Необхідно все гарно перемішати та довести до однорідності. Довго вимішувати не потрібно, просто до більш-менш однорідного стану. Після того, як все вимішано, вмикайте духовку, вона має гарно нагрітися. Тим часом всі компоненти гарно між собою поєднаються, а манка вбере сік яблука, що й потрібно. Перекладіть в ємність для запікання. Моя діаметром двадцять три сантиметри. Ви ж можете взяти все ж таки десь від двадцяти сантиметрів, так пиріг вийде трішки вищим. Гарно все розрівнюєте, щоб скрізь була однакова товщина. В принципі, на цьому і все. Пиріг готовий до запікання чи випікання. Випікається він при ста вісімдесяти градусах тридцять п'ять сорок хвилин. Готовий пиріг потрібно присипати цукровою пудрою, але відразу цього не робіть, це потрібно зробити тільки після того, як він повністю охолоне або ж буде ледь теплим, інакше цукрова пудра розтане.
Ось так присипали і все. В принципі, він повністю готовий до споживання. Покажу вам, як він виглядає всередині. Ось такий він красунчик, такий собі пиріг на кожен день для своїх. Повністю пропечений та пористий. Від того, скільки ви додасте яблук, залежить, наскільки він буде соковитим. Але рекомендую додавати не більше чотирьох середніх яблук. Як бачите, він повністю пропечений, манка не відчувається. Дякую всім за перегляд!